Ну що, будемо працювати?
Так.
Так. Добре. Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви і бажаю вам я. Доброго ранку, малята.
Доброго ранку.
Молодець. У нас сьогодні в гості завітали загадки. А про що ж загадки? Ану, на одній нозі стоїть, йде за колом коло, доки не зупиниться, не впаде ніколо. Що це? Дзига.
Дзига.
Дзига. Бачиш, вона на одній нозі стоїть. Так.
Да.
Б'ють мене старі й малі, і в повітрі, й на землі, та від цього не вмираю, тільки весело стрибаю.
Мячик.
М'ячик, правильно. В неї платячко і банти, та до школи не йде. Їй би тільки весь час грати і не вчитися ніде.
Кукла.
Лялька. Повторіть.
Лялька.
Лялька. Так, правильно. Раз, два, час вставати, будемо відпочивати. Пострибаєм, як зайчат, політаєм, як пташата, потанцюємо ще трішки, щоб спочили ручки, ніжки. Всі веселі, от чудово. А тепер до праці знову. А тепер нам треба розказати, що роблять дітки і якими іграшками вони грають.
Катаются на самокате и мячики играют.
Катаються на самокаті і грають м'ячем. Правильно. А тут чим грається дівчинка?
Кубиками и
Пірамідка.
Пирамидкой.
Так, дівчинка грається пірамідкою та кубиками. Правильно. А подивіться, будь ласка, які ж тут є іграшки у діток? Розкажіть мені.
Мячик, машинка, стул и зайчик, кубики.
Так, добре. А тепер повторюємо за мною. У хлопчика і дівчинки багато іграшок.
Кубчики і багато іграшок.
Іграшок. У них є м'ячик,
Мячик,
машинка,
машинка,
кубики,
кубики,
зайчик,
зайчик,
ведмедик,
ведмедик,
лялькова коляска. Бачиш, для ляльки є коляска?
Да.
Так. Скільки в них іграшок? Багато, молодці.
Багато.
Правильно, багато іграшок. А якою іграшкою грається хлопчик?
Паровозиком.
Хлопчик грається потягом. Повторюємо за мною. Хлопчик грається потягом.
Бунгером.
Потяг. На українській мові потяг. Повторіть. Потяг.
Бургер.
Потяг.
Потяг. Повторюй, повторюй, не бійся. Потяг, правильно. Так швиденько ми все вивчимо. Потяг. Гарний у нього потяг, да?
Мгм.
Так. А тепер ми пограємо в гру. Треба назвати, які на малюнку є іграшки. Яка це іграшка?
Лялька.
Це лялька. Правильно. А це що?
Машинка.
Машинка, правильно. А це
Мячик.
м'яч. А що це?
Гитара.
Барабан.
Барабан.
Так. А це що за іграшка?
Мишка.
Так, повторюємо на українській мові. Ведмедик.
Ведмедик.
Ведмедик, молодці, правильно. А зараз нам треба пограти і не просто пограти, а знайти пару. У нас тут є на цій картинці м'ячик, машинка, пірамідка. І нам тут треба знайти таку ж іграшку. Давай пошукаємо м'ячик. Шукаємо м'ячик. Є тут м'ячик у нас?
Вот.
Є, ось м'ячик, правильно. А ну, правильно знайшли, є м'ячик. Тепер машинка тут є?
Вот и вот.
Так, машинка є, правильно. А тепер нам треба знайти пірамідку. Є тут пірамідка?
Вот и вот.
Вот пірамідка, правильно. Ми знайшли всі іграшки. А тепер давай ми повторимо, що ось два м'ячика, м'ячик і м'ячик, це буде пара. Ми знайшли пару нашому м'ячику. Машинка і машинка, їх дві. Пара. Дві пірамідки, пара. Повтори, пара.
Мало.
Коли в нас дві іграшки, це пара. Бач, пара. От це пара, бачиш? Пара. Дві іграшки – це пара. А які ще тут іграшки давай назвемо? Що це в нас за іграшка?
Кубики.
Дзига, повтори за мною.
Кубики.
Кубики в нас є, так. Що ще тут є? Це що? Лялька,
Яйка.
ведмедик,
Ведмедик.
зайчик,
Зайчик.
кубик,
Кубик.
дзига.
Жига.
Молодці, правильно. Так, добре. Молодець. А яка улюблена іграшка у Мілани? Яка твоя улюблена іграшка?
Кубики.
Кубики. А якого кольору в тебе є кубики?
Пинк.
Так. А яка ще в тебе є іграшка улюблена?
За кроликом.
Так. А ляльки в тебе є?
Да.
Так, і ляльки в тебе є. Ти граєшся ляльками, да? А як називаєш своїх ляльок? У них є ім'я?
Да.
Да, добре, молодець. Так, ну що, сподобалось тобі на занятті?
Да.
Добре, чудово, молодець. Все, до побачення.
До побачення.
До зустрічі.